Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І нині вже можна доєднуватись до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо, як ми і обіцяли, у нашій студії гість, командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України Майкл. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку. Майкле, коли був створений загін «Тайфун»?
Загін «Тайфун» Національної гвардії України був створений на початку літа. Фактично до виконання там службових обов'язків я приступив на початку липня. Я був, скажімо так, першим військовослужбовцем, який став у складі загону «Тайфун». І вже з середини липня вже він потихеньку почав функціонуватися, набиратися та комплектуватися.
Я одразу їхала додому, якраз цей період, ну, десь там 2 тижні пройшло, може там трошечки більше, і бачила вже в метро білборди, де йшлося про те, що «Тайфун» існує вже і починається набір.
Набір рекрутів. Насамперед, перед створенням підрозділу це завжди командування прописує мету створення, чим буде займатися підрозділ, як воно формулювалося у вас?
У нас були одразу визначені конкретні завдання перед підрозділом. Основне завдання – це була оперативна підтримка бригад. Це підтримання екіпажами FPV-екіпажами бригад на різних напрямках.
Якщо говорити про ваш шлях у безпосередньо підрозділі «Тайфун», як саме прийшла пропозиція стати командиром підрозділу?
Я був заступником командира загону в одному з підрозділів безпілотних літальних апаратів. І стало питання, створити підрозділ, хто його очолить. Мені, як, мабуть, одному із кандидатів просто запропонували і запитали, чи справлюсь я з цією місією, з цим завданням, яке стоїть переді мною. Я, звичайно, маючи досвід уже, будучи заступником командира загону по бойовій підготовці, звичайно, я погодився, тому що я вже брав відповідальність за людей, за дії на полі бою, і, звичайно, я погодився.
Досвід.
Якщо не секрет, наскільки сильно відрізняється робота вас безпосередньо командира підрозділу до попередньої вашої роботи?
Суттєво відрізняється, тому що у мене як в командира і в команди моєї в цілому зовсім інше бачення, інший підхід до людей, інші принципи, інша ідеологія. Ми абсолютно два різні підрозділи, які сьогодні існують у Національній гвардії України. Ну, взагалі їх три, але Ми говоримо про попередній, тому зовсім різні.
Ваш бойовий шлях розпочався ще у 2015 році кулеметником в окремому загоні спецпризначення «Омега Північ». Пам'ятаєте, як все розпочиналося?
Так, було досить цікаво, тоді було, знову ж таки, по-своєму складно, але складні завдання також стояли перед загонами, вони завжди стояли. Починалося все з Пісків, там Луганське, там складні контрснайперські заходи. І це, мабуть, тоді відбулось моє перше бойове хрещення як офіцера.
Де воно саме було, як воно відбувалося, пам'ятаєте? Наскільки, ну, це завжди зрозуміло, що це не може бути не стресово, але от як воно все відбувалося, як ви діяли в тому моменті?
Ви знаєте, чомусь згадується завжди якийсь негатив. А в чому негатив? Що, знову ж таки, сили і засоби, ну, неспівмірні з ворогом було. І тоді було важко, і зараз важко, але досить успішно відпрацювали по ворогу на той момент. Це спланована конкретна операція під конкретний підрозділ була.
А чим ви займалися до війни? От цікаво, ну, в своєму цивільному житті.
В цивільному житті спочатку взагалі був тілоохоронцем, як пішов у цивільне життя, взагалі не знав, чим буду займатися. Пізніше став інструктором там, з тактичної підготовки у одній з приватних компаній. Ну і вже, звичайно, як знову почалось повномасштабне вторгнення, повернувся за попереднім місцем служби.
Якщо говорити безпосередньо про втілення, зараз і з'явилися рід військ дронових, і безпосередньо як відбувалося це на той момент, коли ви почали займатися дронами. Просто мені, наприклад, як людині, яка зараз перебуває в Києві, важко уявити, це дають завдання, що у вас будуть FPV-дрони, і ви безпосередньо з ними працюєте і вже навчаєтесь на місці, чи як?
Ну, як я до цього прийшов, в принципі, я був, мабуть, один з перших, хто там затягнув бомбери в загін. Паралельно там хлопці, які були, скажімо так, основоположниками FPV-дронів у загоні, знову ж таки, зараз вони у загоні «Тайфун». Ми вже тоді розуміли, що, ну, майбутнє в будь-якому випадку за дронами та за технологіями. Але ж, ну, коли йде якийсь там, да, є в тебе 10 спроб, і ти кажеш, і з 10 спроб 10 невдалих, а потім 11 вдала, тоді вже звертають увагу і кажуть: о, давай, от це вже працює. Але ж це ж треба пройти шлях і довести тим людям, що це все-таки буде ефективно, не одразу, але воно буде працювати. Тому таким чином ми прийшли до того, що різні типи дронів будуть пріоритетними сьогодні та у нашій майбутній війні.
До речі, ми якраз коли анонсували раніше наше інтерв'ю, згадали, є, на мій погляд, дуже красиве слово, яке використовують часто засоби масової інформації, коли викидують кадри зі стрімів, як русню валять. Дроноводи. Воно дуже красиве, воно дуже багато що, на мій погляд, характеризує. Як безпосередньо військові ставляться до такого слова?
Ну, все ж залежить індивідуально від кожного. Можливо, когось це ображає, для когось це нормально. Тут же ж питання твоєї кваліфікації і наскільки ти ефективний, як ви кажете, дроновод. Тому це ж все індивідуально.
Хотілося запитати про ваш нарукавний знак загону, як він з'явився.
Дуже багато, скільки у нас вже є підрозділів, кожен нарукавний знак, геральдика, він особливий. І завжди цікаво за цим спостерігати, і цікаво було б дізнатися, як це було в вашому підрозділі.
Ми достатньо тривалий час думали над нарукавним знаком. Ми звернулися, звичайно, по допомогу до наших колег, які нам допомагали розробляти цей нарукавний знак. І ну, справді не могли погодити фінальну версію нашого нарукавного знака, бо було все не те, все не так. Але ну, постійно просили змінити, змінити, це не підходить, це не так. І в один прекрасний момент нам надали, скажімо так, такий офер, який нам, в принципі, зайшов кожному члену команди, і ми всі одноголосно погодили цей нарукавний знак.
Члени команди – це скільки людей?
Ну, ядро моєї команди — це фактично, які займалися створенням, це
Ну, такі ключові позиції.
10 людей, які прям тянуть всю операційку на собі.
Угу.
Якщо говорити безпосередньо про такий певний зв'язок із засобами масової інформації, з цивільним населенням України, мега популярне, те, що я вже раніше казав, це відео безпосередньо операцій. Якісь командири кажуть, що це навпаки шкодить, бо вони показують свою роботу і росіяни можуть навчитися на чому щось зрозуміти. Дехто навпаки каже, що це показник того, як злагоджено працює підрозділ, що може більше викликати, скажімо так, бажання у цивільного долучитися до підрозділу. Як безпосередньо вважаєте ви?
Це як один зі способів, так, як залучити людей у підрозділ, так, це велика кількість уражень, знищень техніки, який має право на життя. Ми пішли трішки іншим шляхом.
медійним, в принципі, у нас фактично новостворений підрозділ, у нас не було, знаєте, чого показати, якихось уражень, знищень, тому що підрозділ новий. А витягувати там відео з попередніх підрозділів, ну, також не зовсім коректно було б, тому що, ну, я б, можливо, на місці командира якусь там образу, можливо, б тримав, якби, якщо ти вже не причетний до того підрозділу. Тому це один із способів, який також працює для залучення людей у військо.
А в тому підрозділі, в якому ви були до цього, це нормально було?
Так, звичайно, у них вже є якесь ім'я, своя історія, тому це якби такий швидкий шлях для того, щоб кандидати потрапили до тебе у підрозділ.
Наразі триває рекрутингова кампанія до вашого підрозділу «Тайфун». Де знайти необхідну інформацію? Хто наразі вам от прям потрібен в першу чергу?
Інформацію ми можемо знайти на сайті Typhoon.in.ua. Просто заходите на сайт, перший клік, приєднуєтесь, і далі ми беремо в опрацювання кандидата. Насправді, на періоді формування нам потрібні, починаючи від водія і закінчуючи медиком, пріоритетні це пілоти екіпажів FPV, пілоти аеророзвідки, пілоти бомберів і, звичайно, у нас є пілоти літаків ударного типу. Ми також розглядаємо на ці позиції.
Одразу, напевно, логічне питання, а чи можуть до вас долучитися нулячі потім для того, щоб пройти навчання?
Так, які вимоги?
Це безумовно так, але питання стоїть саме мотивації у людини. Тому що, в принципі, були деякі кандидати, які сказали: окей, я буду робити, а постфактум їхні слова не відповідали дійсності. Тому питання самомотивації для нас дуже важливе, щоб людина могла розвиватися та саморозвиватися постійно. Ми цьому допомагаємо, навчаємо. Якщо вона не мотивована, нам, в принципі, цей кандидат не цікавий.
Ну і якщо наостанок поговорити саме, щоб не бути нулячим, а зараз в Україні дуже багато шкіл, які навчають безпосередньо роботи із дронами від технічних якихось моментів до безпосередньо пілотів. А могли б виділити, от навіть, скажімо, напевно, підходяще слово, але саме реклама, до кого варто звертатися для того, щоб тебе навчили, щоб потім ти не прийшов і не довелось тебе заново навчати.
Порадити.
Насправді, у нас на сайті ми прям окрему статтю висвітлили на Typhoon.in.ua про вибір шкіл, які ви могли б, ну, Ваш початок міг би стартанути у цих школах. От. А сам підрозділ просто надає після шкіл тактику застосування на полі бою. Чому ми просимо до нас? Тому що цього, ну, дає дуже мала кількість шкіл. Тому долучайтесь до Тайфуну.
Тобто, якщо б мати досвід додатковий перед тим, як до вас прийти, просто заходиш на сайт, і там перелік тих шкіл, які вже 100% вами перевірені, і ви, ну, скажімо так, гарантуєте те, що вони навчать реально.
Так, тому що наші кандидати вже проходили через ці школи. Ми експериментально вибрали ціленаправленно декілька шкіл для того, щоб у нас було порівняння, там, як вчить та школа, як вчить інша школа. І тому із переліку шкіл це досить, всі школи, ну, не те, що непогані, вони хороші для навчання, і є сенс навчатися, тому що в подальшому є шанс стати справді пілотом.
Майкл, дякуємо величезно за цю розмову.
Так, дякуємо вам.
Нагадаємо ще раз повністю, як іде адреса сайту.
Сайт Typhoon.ua, заходите на головну сторінку.
В будь-якому випадку, по досвіду в Google заходиш, коли ти вбиваєш тайфун, там якраз безпосередня інформація про підрозділ і його сайт.
Там є анкета, я бачила.
Але на всяк випадок раптом хтось якось по-особливому переходить. Майкле, дякуємо вам за цю розмову. Друзі, нагадаємо сьогодні про новостворений загін безпілотних, окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Говорили із його командиром Майклом. Друзі, шукайте, якщо вас зацікавило, знову ж таки, не треба сидіти і чекати, склавши руки. Якщо є можливість, якщо є вільний час, долучайтеся до будь-яких вишколів, до шкіл із роботи із дронами. Це не завадить і тим більше, на жаль, ця війна, скоріш за все, буде затяжною. І тому ми всі там будемо, і краще бути не нулячим, коли ви туди потрапите. Я, Віктор Самойленко, та Інна Кічуткіна, з вами вже прощаємось до понеділка. Правильно ж, понеділка, да, вихідні попереду.
Так.
І обов'язково новини щогодини на Радіо Кордон. Друзі, всім гарних вихідних, почуємось.